Ірино та Євген, є для вас дуже кльовий варіант, якщо ви плануєте поїздку в Єгипет, саме в Шарм-ель-Шейх, ем, враховуючи те, що е, сина вивозити на колясці ще, і він дуже маленький, самим кльовим варіантом е, пологої території по готелю це буде мережа готелів «Novotel», які знаходяться у е, районі Наама-Бей. Е, Основні плюси такі. Це те, що територія компактна, якщо беремо, наприклад, на березі моря Novotel Біч, там буквально від ресепшена, ну, хвилина ходьби, і ви отримаєте зразу море. Немає сходів по території, що буде максимально комфортно. Е, І окрім цього, у готелі пляж піщаний, тобто це буде максимально комфортний захід у воду. Е, Ще з плюсів хотіла додати те, що ви гуляєте по території готелю з коляскою, з малим, вам буде комфортно. Потім, якщо ми вибираємо категорію готелю Novotel Palm, що знаходиться на другій лінії, що теж буде класно, тому що там немає ніяких сходів, таких каскадів, переходів, все буде максимально просто і полого. Е, і другий момент – це те, що е, багато басейнів на території готелю, в тому числі є і дитячі басейни під накриттям, щоб було комфортно. Якщо ми летимо в зимовий період, а ви якраз плануєте в перехідний такий зимово-весняний період, е, коли перепади ще температури є, і відповідно е, у зв'язку з цим е, басейн є з підігрівом теж, що теж буде комфортно. Окрім цього, нагадаю ще момент, що так як готелі знаходяться в бухті Наама-Бей, тут буде максимально комфортно та захищено від вітру. Е, І ще плюс такий, ви ввечері зможете взяти коляску, взяти малого і піти прогулятися до району, е, до саме центральних площі, центральної площі Наама-Бей. Хвилин ходьби буде десь орієнтовно десять. Тобто це буде кльовим варіантом для поїздки. Та ще враховуйте момент, що е, мережа готелів «Novotel», е, вони зробили перед е, конференцією, можливо, чули за конференцію в Шарм-ель-Шейху, була в листопаді два-, минулого року, двадцять другого. Так от, вони зробили реновацію великої кількості номерів, басейну і всього іншого, тому вас чекають теж і оновлення в готелі.